Розпочали посів ріпаку. Сіємо карбамід із селітрою 3 до 1. В нормі потім в кінці скажемо. Пів сівалки сіє суцільним 15 сантиметрів міжряддя. І пів сівалки сіє, як я люблю, 2 через 1. Будемо спостерігати, ось такий фон стерня ячменю. Потім це все гліфосатиться на другий-третій день після посіву. Ось так це виглядає після проходу сівалки. І насіння лягає, ну ось вологий ґрунт, і десь воно там лягає. По-любому десь там. Наша головна задача положити його у вологий ґрунт. Хай там навіть трошки глибше, але ось насіння. Ось. Десь насіння було. Ось воно в вологому ґрунті на глибині, ну, виходить 2 до 3 сантиметрів. Буде так. То у нас на цьому полі по ячменю вийшло в один край і до половини. Ну, тому що том пішов разом з КВСом. Він буде там теж порівнюватися. Далі у нас йде Бахус. Бахус трошки крупніше насіння. Вистачить. Ну, то будемо дивитися. Далі йде Бахус. А далі вже піде наш Ритмо F2. Доказ того, що сіємо вологу. Вон бачимо диски в болоті. І глибина, десь глибина, зараз ринемо. Ось добриво. Глибина 2 см десь у вологому ґрунті. Ну, бажано було б глибше, щоб точно зійшло, але я думаю, зійде.